У Полтавській громаді збільшили продуктові набори, які видають переселенцям. Як отримати?
Отримали спагетті, е, якісь паштети, рис і е, бутилка масла.
На Полтавщині триває планова вакцинація домашніх тварин від сказу. Коли завершать?
Щеплення проводиться вакциною українського виробництва.
У Миргороді будують храм Православної церкви України. Хто допомагає?
У нас тут живий ланцюжок.
Олександр Каніболоцький проїхав на велосипеді з Опішні на Чернігівщину, аби зібрати гроші. Для кого?
Велосипед вісімдесятих років, ну, запчастини із другого велосипеда.
Під час війни з Росією загинув український захисник із Полтавщини. Олег Драненко був родом із села Вергуни Хорольської громади. Поліг тридцятидев'ятирічний солдат біля селища Очеретине на Донеччині. Це сталося одинадцятого вересня, повідомили на офіційному сайті Хорольської громади. Олег Драненко був командиром відділення роти спецпризначення Збройних сил України.
Від імені всієї Хорольської громади висловлюємо щирі співчуття матері загиблого Раїсі Іванівні, рідним, близьким та друзям. Про дату та час прощання із загиблим захисником, проведення заупокійного богослужіння та захоронення у його рідному селі буде повідомлено додатково.
Харків'янка Олена Ткаченко перекладає продукти, які отримала у полтавському пункті видачі гуманітарної допомоги.
Я приїхала з родиною, чоловік і двоє діток в мене. Живемо зараз у гуртожитку <laughs> і ось так отримуємо допомогу. Сьогодні отримали спагетті, якісь паштети, рис і бутилка масла. Взагалі-то задовольнить, але як для дитячого харчування це зовсім не підходить. Тому що макарони і паштети діти вообще взагалі не їдять.
У громаду такі продуктові набори надають міжнародні організації. Цього тижня вони збільшили вагу пакунків, аби забезпечити переселенців достатньою кількістю їжі, говорить Валерій Пархоменко.
Ми можемо сьогодні вже видати до десяти тисяч наборів, і якщо брати по кількості, по якісному складу, то вони вже більш, там більше найменувань, і по самій вазі були по сім кілограмові, сьогодні дванадцять з половиною кілограм набори ми видаємо нашим переселенцям.
За день видають до тисячі таких пакунків, отримати їх можна раз на місяць.
Внутрішньо переміщені особи, які ще не зареєструвалися на отримання продуктового набору, можуть це зробити на сайті Полтавської міської ради, заповнивши відповідну формочку. Якщо така форма вже заповнена і ви вже є в списках на реєстрацію, то е, періодично телефонуємо і запрошуємо на отримання продуктового набору. Ми формуємо список на конкретний день видачі, і люди отримують е, свій номерок, свій час, на який вони повинні підійти, і підходять, стають в чергу і отримують свій продуктовий набір.
Володимир Полумисний продуктовий набір отримує вдруге. Чоловік переїхав із міста Дергачі Харківської області.
Приїхали сюди.
дванадцятого числа квітня. Ну, як так, пен- пенсії нема ще. Ну, отримуємо так. Ну, допомога гарна, звісно. Печиво було, тушонка була, цукор був, е, крупи, пачка була, сіль була.
За словами заступника міського голови Валерія Пархоменко, від початку повномасштабної війни для переселенців у Полтавській громаді видали понад п'ятдесят тисяч продуктових наборів. Тетяна Івах, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.
Жителька Терешківської громади Надія Чуприна веде на щеплення від сказу свого пса Зефіра.
Йому три роки. Ми регулярно вакцинуємо його. А знали, що в Терешках це нам дуже хорошо повезло, що в город не їхати. Він у нас дуже болів, ми його бережемо. Єлі спасли.
Кліща зловив.
Та хто зна, що з ним було.
Така вакцинація тварин проти сказу на Полтавщині планова. У громадах регіону її розпочали у березні, а завершити мають упродовж жовтня, каже лікар Олександр Мисик.
Щеплення проводиться вакциною українського виробництва. В Полтавському районі благополучна ситуація відносно сказу, нема відкритих вогнищ захворювань тварин. Тобто, а профілактично потрібно робити раз в рік. Щеплення проводиться згідно графіку круглий рік. Тобто одні населені пункти прививаються весни, весною, інші літом, інші восени.
Вакцинує своїх кота та собаку від сказу Оксана Зацеркляна. Про імунізацію, каже, прочитала в соцмережах.
Ми прийшли з нашим Зевсом сьогодні зробити першу вакцину. Він ще у нас дуже молоденький, йому тільки один рік і чотири місяці. Вперше побачили оголошення, це дуже приємно, що зараз є така послуга, бо зараз на даний момент взагалі не втовпишся ніде ні в яку ветеринарну клініку, або ж це буде дуже дорого. І він прямо в будинку живе, в приватному будинку, він виходить на вулицю, але обмежено.
Після вакцинації інформацію про тварин записують у журнал обліку. Препарат дає імунітет від сказу на рік, говорить лікар.
Всі жителі села, також евакуйовані з других регіонів, де ведуться військові дії, можуть принести тварину, будуть зареєстровані і провакциновані проти сказу. Все це безкоштовно.
За словами Олександра Мисика, від початку року у Полтавському районі виявили два випадки сказу, а торік було на один більше. Валерія Рибалка та Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтавщина.
Неподалік одного із сіл у Миргородському районі чотирнадцятого вересня біля дороги знайшли кулемет та двісті набоїв до нього. Про це Суспільному розповіла речниця поліції Полтавщини Поліна Ларіна. За її словами, виявив зброю тракторист агропідприємства.
Під час дискування бур'яну вздовж дороги Він побачив кулемет з набоями. Сам кулемет, він у пошкодженому стані, але тим не менше може представляти небезпеку для населення. Буде вирішуватися питання щодо подальшої долі цієї знахідки, оскільки є відповідна процедура для реєстрації і для прийняття рішень. Кримінальне законодавство передбачає звільнення від кримінальної відповідальності осіб, які добровільно передадуть органам влади зброю, боєприпаси, а також вибухонебезпечні предмети.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно п'ятдесят три тисячі шістсот п'ятдесят російських військових. Знищено, зокрема, чотири тисячі шістсот шістдесят п'ять бойових броньованих машин та дві тисячі сто вісімдесят танків, тисяча двісті дев'яносто артсистем та сто шістдесят сім засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила дев'ятсот вісім безпілотників, понад чотириста п'ятдесят літаків та гелікоптерів, а ще три тисячі п'ятсот одну одиницю автомобільної техніки. Збито двісті тридцять три крилатих ракети, а в морі знищено п'ятнадцять катерів та кораблів.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підемо воювати.
Під спів пісень парафіяни церкви всіх святих у Миргороді допомагають будівельникам зводити храм Православної церкви України.
У нас тут живий ланцюжок. Ми переносимо церкву до наших будівничих для того, щоб їм було легше.
Споруджують храм неподалік від церкви, яку зруйнували шістдесят років тому.
тисяча вісімсот шістдесят восьмий рік, час заснування Всіхсвятської церкви, або її ще називали Мала церква, Кладовищенська або Святська. Вона знаходилася поряд із цим місцем, де ми зараз знаходимося, це на території цвинтаря по вулиці Гурамішвілі. Проіснувала ця церква до тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, одинадцятого листопада радянською владою вона була знищена.
Згодом церкву відродило районове козацьке товариство «Миргородський полк українського козацтва». Нині у цьому приміщенні влаштовують богослужіння.
Нові літа, нові літа, нові.
Щастя вам, здоров'я, Оцей вагончик кинулися, вагончик, контейнер, двадцятип'ятитонний контейнер морський, на арматурному заводі, директор арматурного заводу пожертвував. Коли його поставили, коли оця консервна банка на морозі в двадцять сім градусів, люди служили в цьому вагончику.
Цей храм дуже маленький.
І виникають певні труднощі у відправі служби. Наприклад, влітку дуже жарко, приміщення невисоке. Потрібно приміщення, щоб люди могли і дихати нормально. Повинна бути окремішня церква від Москви, от, своїм митрополитом, от, з центром в Києві, те, що зараз в нас і є.
Три роки тому поруч почали зводити храм. Для цього парафіяни жертвують гроші, будматеріали та приходять допомагати.
Ми хочемо ту малу церкву відродити, щоб вона була побудована і щоб та церква не просто назвалася церквою, а церква пам'ять. Тепер у нас багато воїнів побитих і в часи Голодомору, які люди були замучені, замордовані. Тут були таблиці такі вигравлені, яких, де були вписані імена тих людей, тих воїнів, які були закатовані.
Висота споруди до хреста, який встановлять, дев'ятнадцять метрів. Нині звели менше десяти відсотків від запланованого.
Основний масив цегли у нас був ще в використанні, ну, ми прийняли рішення там, ну, закласти стару цеглу, бо ну, зараз нова цегла вона в ціні і вона не дуже якісна. Плюс ще ми додали вставочку таку декоративну, це цегли з монастирів та церков, які були зруйновані в найближчих там селах, в найближчих містах.
За словами Олександра Карпенка, завершити роботи планують приблизно за сім років. На тривалість впливає фінансування та відсутність досвіду побудови церков. Каріна Попова та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина.
Сало брали і шоколадку дружина на дорогу дала, компот, булочка.
шістдесятитрирічний Олександр Каніболоцький повернувся додому після п'ятиденної поїздки. Житель Опішні здолав п'ятсот кілометрів на велосипеді «Україна».
Виїхав я у четвер десь о п'ятій ранку і повернувся в понеділок п'ятнадцятій годині. Велосипед вісімдесятих років, ну, запчастини із другого велосипеда. Колеса, це сімдесяті роки, теж був велосипед у нас. Я переставив сюди, він такий міцніший ободок. А це таке, підкрашую. В дорогу ось мені фонарик син подарив.
Живе чоловік у селищі Опішня на Полтавщині. Звідси велосипедом здолав шлях до міста Батурин на Чернігівщині. Їхав через Зіньків, Гадяч, а ще населені пункти Сумщини, Липову долину, Ромни та Конотоп.
Ідея в мене виникла Після того, як ну, почалася повномасштабна війна, ну, кудись себе задіяти. Ну, а потім вирішив, думаю, попробую сам, що в мене вийде. Самому зібрати кошти і особисто комусь передати на Збройні сили. Дорогою були, був дощ. Ну, періодично воно почав мочити, коліна мокрі, потім вставав, е, ховався від дощу, потім оці сильні вітри, які дули.
Для збору грошей на своїй сторінці у соцмережі розповідав про поїздку та опублікував номер банківської карти. Нині, каже, йому надіслали близько восьми тисяч гривень внесків.
Дуже мама переживала вісімдесят шостий рік. Ну, я їй казав, ми у п'ятьох, ще п'ять чоловік їде. Я теж вона дзвонить, ви всі разом, разом, <laughs> кажу, разом. Потім як приїхали, кажу, ну я ж був. А вона, ти так похудав. Кажу, і ти п'ять похудали <laughs> теж.
Збір грошей на картку для військових Олександр Каніболоцький планує продовжити ще близько тижня. Елла Трубієнко та Микола Єрьомінко. Новини на Суспільному. Полтавщина.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду. Вночі місцями невеликий дощ, удень дощ. Вночі та вранці туман з видимістю п'ятсот тисяч метрів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Нічна температура у регіоні плюс дев'ять, плюс чотирнадцять градусів, удень від п'ятнадцяти до двадцяти тепла. В обласному центрі прогнозують вночі від дванадцяти до чотирнадцяти градусів із позначкою плюс, а протягом дня від вісімнадцяти до двадцяти градусів тепла.